Вітаю! Це більш докладна версія астрологічного прогнозу війни в Україні на зиму дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. Саме ця тема відеоролика свідомо вибрана зараз мною в період затемнення місяця, коли люди більше всього переживають про те, що буде далі, і коли здається, що ситуація, ну, дуже погана, все дуже плохо. Саме в цей час я хотів би надати інформацію, яка підтримує, з моєї точки зору, українців в цей важкий період. А важкий період цей тому, що в період затемнень у людей є таке відчуття, що їх перестає підтримувати щось. А, ну, хто вірить в Бога, то Бог, хто вірить в природу, хто ні во що не вірить, просто відчуття внутрішньої підтримки у людей ослаблено. Ну, якби, як, якщо як дитину батьки пішли, і у дитини відчуття, що ніхто її не захищає. От таке приблизно може бути відчуття у багатьох людей в період затемнень. І також багато планет в Скорпіоні зараз наприкінці жовтня і на початку листопада. Скорпіон, знак зодіака в астрології, пов'язаний з мрачністю, критикою. Зараз дуже багато критики. Ну і вообще смисл знака зодіака Скорпіона – це, ну, типу, як все погано. Все погано, він налаштований на те, щоб працювати з проблемами. І тому е, увага людей, вона в цей період більше фіксується на проблемах, на критиці. І тому це теж додає такого відчуття все погане. А коли люди думають про зиму, то, <laughs> мабуть, думають, що все ще буде гірше. От мій прогноз такий, що буде не гірше, а краще. Ну, середньостатистично для всіх, якщо так рахувати. Не для окремо взятої людини, понятно, на війні гинуть люди і, і взимку хтось загине, на жаль, але, ну, так, в середньому приблизно зима буде, прогнозую, що зима буде легше, ніж осінь, і маю на то астрологічні аргументи, які зараз вам розкажу. І так, затемнення трошки відійде, і планети із Скорпіона повиходять наприкінці листопада. Це означає, що сприйняття того, що відбувається, воно буде, ну, повеселіше, ніж зараз. Тобто, ну, а це означає, що для цього будуть підстави. Тобто, Знак зодіака Стрілець, він має такий побочний ефект, як відрив від реальності і занадто підсилений оптимізм, і ми це могли відчути рік тому, на початку минулої зими, коли, ну, багато людей говорили про те, що, говорили про те, що вже в червні дві тисячі двадцять третього року Збройні сили ввійдуть в Крим і буде вже там, там деокупований узбережжя Азовського моря, багато людей говорили рік тому. Тобто отак проявлявся знак зодіака Стрілець. Але ж все одно це відбувалось, тому що в той час, ну, на фронті було все більш-менш, ну, якби оптимістично. От таке підвищення оптимізму, воно прогнозує на останні дні листопада і на початок грудня. А ще восени дві тисячі двадцять третього року є одна така проблемка, <laughs> що якщо ми подивимось на карту незалежності України, то ми побачимо, що планета Сатурн, вона має опозицію до Сонця карти України в жовтні і в листопаді двадцять третього року. Що це означає? Сонце означає, куди, ну, якби двигун, центр, мотор автомобіля, мотор автомобіля під назвою Україна, тобто куди Україна рухається. А Сатурн означає тормоз, гальмування, обмеження, блокіровку, і вона проти руху автомобіля під назвою України. Тобто це означає, що всякі проблеми, вони стають дуже випуклими, дуже рельєфними, там проблеми корупції, проблеми у владі. Сонце, до речі, дуже сильно пов'язане з владою, тобто з царем, з лідером, там, з Верховною Радою, зі всякою радою. От, і, ну, тому от під час цієї опозиції восени дві тисячі двадцять третього року підсилюється критика у владі, всі один одного критикують, парламент, всі крит-, багато людей президента критикують, там всі, всі, всі одне одного, все погано. Ну, це ще Скорпіон додає е, такого критикунства, ну і оця опозиція Сатурна. І взагалі оця опозиція Сатурна о, наприкінці осені в карті України, вона призводить до того, що м, Сатурн дає таке відчуття в аспектах своїх, що це буде дуже довго.
Що, ну, якщо, наприклад, там рік наз... Тобто, дивіться, перестав бути популярний теза, теза Олексія Арестовича дві-три неділі. І особливо сильно вона перестала бути популярною восени. Розпався дует Фейгін Арестович, який робив, ну, цей тренд, що та все, все там Україна вже переможе, в Росії там нікому нічого воювати. От якраз от коли склався цей аспект, то цей тренд він перестав бути. І тепер тренд інший восени. Війна буде ж дуже довго, дуже складно і все буде безкінечно довго. Але це тимчасовий тренд, я роблю такі прогнози. Коли Сатурн відійде від опозиції від Сонця, тобто в січні дві тисячі двадцять четвертого року, ну всередині зими, в общем, відчутно буде, то оцей тренд, що нашому, тобто Україні, руху заважає щось і нас стримує, не дає нам жити, не дає нам розвиватися, і взагалі все проти нас, і все проти нас хоче нас вбити, тобто нас, Україну, знищити там, і все буде це дуже довго тривати. От такий тренд, він пройде, знову стане популярний тренд дві-три неділі, ну тільки в іншому виконанні, там в інших якихось <clears throat> таких інформ-посилах. Далі, в період минулої зими, в період минулої зими в карті України, оцей Сатурн, він був в з'єднанні з місяцем України, а, а в знакі зодіака Водолій. А місяць пов'язаний з народом, а знак зодіака Водолій пов'язаний з електрикою, в тому числі в астрології. Таким чином, обмеження електрики був тренд минулої зими дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Ну от зараз Сатурн не в Водолії, а в Рибах проти Сонця, тобто цього тренда нема. Я не прогнозую на наступну зиму того, що будуть обмежена електрики, того, що буде пошкоджено дуже багато електромереж. Ну, може, трошки і буде пошкоджено щось, але це явно не буде таким трендом, на якому буде ставити акцент Російська Федерація цієї, цієї зими. А, е, значить, і виходить, що після Нового року почнеться такий тренд в бік того, що люди будуть відчувати, що обмежень в них стає менше. Цей тренд досягне свого такого розквіту наприкінці зими. Чому? А, тому що найбільш, ну, Сатурн, ося планета обмежень, вона пов'язана, ну, вона управитель Козерога. І в Козерогі знаходиться Плутон.
До двадцятого січня знаходиться. Це означає, що після двадцятого січня Плутон вийде з Козірога, Сонце вийде з Козірога, але в Козірогі ще будуть залишатися планети. Вони поступово впродовж лютого будуть виходити отак от із Козірога все. І на, і на, наприкінці лютого в Козірогі не залишиться, не залишиться жодної планети, в тому числі і Плутона. Козірог – це знак обмежень. І щоб це відчути, можу навести такий приклад. Більше всього планет в Козірогі було навесні дві тисячі двадцятого року. От я включив березень дві тисячі двадцятого року. От подивіться, коронавірус коли виник у січні двадцятого, от в Козірогі скільки багато планет було. Потім там ці вийшли, Марс зайшов у лютому дві тисячі двадцятого року. Потім от в березні дві тисячі двадцятого скільки планет в Козірогі було. І в цей період були найбільш сильні обмеження, пов'язані з коронавірусом. Потім оцей Сатурн з Юпітером вийшли з Козірога наприкінці двадцятого року, у грудні двадцятого. І поступово, ну, ці обмеження вони закінчилися. Тобто поступово відмінили маски і, ну, інші всякі обмеження їх відмінили. На цьому прикладі я хотів вам показати, як це працює, що Козірог знак обмежень, і як це працює, що от е, оці обмеження, які є, з ними будуть вирішуватися їх доля в січні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Плутон буде в останніх капельках знака зодіака Козірог, правильно, сосульках, бурульках сказати, а не капельках, бурульках Козірога. От, і оці планети, там Меркурій, Сонце, Марс, означає, що в січні дві тисячі двадцять четвертого року в високій політиці будуть прийматися якісь рішення, які, ну, там, через місяць призведуть до значного зменшення оцих всіх обмежень. Ну, які обмеження? Це там військова зобов'язаність, кількість призиву в армію, кількість вбитих людей на війні, кількість похоронок, кількість е, ну, чого не можна робити в Україні і так далі, і так далі, і так далі. От оці обмеження всілякі, вони почнуть знижуватися після Нового року до кінця зими, от в цей період. Е, значить, так, в районі новорічних свят буде ретроградний Меркурій. Це означає, що якщо ви купляєте подарунки якісь на Новий рік, то краще їх купляти або заздалегідь, або вже після Нового року. Тобто от Меркурій перестане бути ретроградний там, п'ятого січня.
Або, як при ретроградному Меркурії, купувати те саме, що ви раніше купували, ну, тільки більш нової моделі, наприклад, щось. Таке ж, як і раніше, ретроградний Меркурій означає. Дуже висока швидкість процесів зараз відбувається, політичних і всяких різних. Просто зараз, коли... Чому? Тому що Сонце близько до Марса. Марс означає швидко, швидкість. Тобто, насправді, дуже висока інтенсивність політичних процесів зараз, коли відео записується наприкінці жовтня, на початку листопада. Але із-за того, що знак зодіака Скорпіон, ну, це такий тайний знак зодіака, і риби, от в ньому багато планет тайний, то багато оцих процесів, воно відбувається тайно, непомітно для людей. А потім під знаком зодіака Стрільця наприкінці листопада вони почнуть потрошку, ну, себе показувати. Оці якісь скритні політичні процеси, яких ми зараз не бачимо. Але їх швидкість дуже інтенсивна. Після Нового року Сонце буде не поруч з Марсом, але він буде поруч з іншими планетами. Це, ну, буде давати високу інтенсивність подій в бізнесі, в політиці, в, ну, в різних сферах життя. А також <clears throat> після Нового року і після ретроградного Меркурія у другій половині зими не буде ретроградних планет на небі і на початку весни. Це означає, що події будуть від, ну, йти дуже швидко вперед. Оті, які зараз гальмують, тормозять, в карті України це видно, от Сатурн, планета тормоза проти Сонця, от як я вам показував. Оцей аспект, він е, зникне у другій половині зими. І е, інші от планети, вони показують, що швидкі такі події. До речі, при виході Плутона в Водолій, Плутон – це нелінійний знак зодіака, Козірог більш лінійний. Тобто це означає, що в період от наприкінці зими не слід а, проводити прямі лінії за допомогою лінійки, що значить зараз отак от, от, ага, і значить у другій половині зими теж буде так. Нічого подібного. Водолій – це знак зодіака сюрпризів, несподіваних таких розвитку подій. Тому, ну, зараз складно точно це все от прям описати, що буде відбуватися, але воно буде непослідовне.
А, от теж хорошо видно, от влітку, отут є група планет в цих знаках зодіака, і от ці група планет. І влітку, і восени, от, от, от ці швидкі планети, вони були проти цих, проти повільних планет. На війні це означало влітку, восени от таке протистояння. Тобто, наприклад, в Авдіївці от протистояння, там, на Запорізькому фронті протистояння. Хтось проти кого, ну, в смысле, <laughs> понятно хто, Україна проти Росії. От, але от взимку планети, вони перестають бути в протистояннях, вони якби, ну, скупчуються в одну кучку всі, от у лютому місяці, у лютому, у березні. Це означає, що інтереси людей, вони будуть співпадати, і навіть інтереси воюючих сторон, ну, в багатьох аспектах, вони будуть співпадати наприкінці зими і в першій половині весни. А за моїми прогнозами, смисл співпадіння, що всі будуть хотіти закінчення війни, але в своїх прогнозах я прогнозую, що взимку ще вона не закінчиться. Але взимку я прогнозую, що будуть такі явні тенденції до того, що люди будуть бачити, що війна, ну, якби закінчується. Поступово закінчується зараз до Нового року. Навпаки, як, як я кажу, українцям здається, що це буде нескінченно довго. Після Нового року такого не прогнозую. <clears throat> Якщо минулого року Сатурн минулої зими знаходився в Водолії, і це означало обмеження електрики, то зараз Сатурн знаходиться в Рибах, ну, це обмеження води, тобто після взриву Каховської ГЕС. А, а ще знак зодіака Риби в астрології, він пов'язаний з емоціями, тому це може бути емоційні такі якісь у людей відчуття, от внутрішні, ну, ну, типу депресивні, наприклад, можуть бути. От, або ж внутрішня собраність у деяких людей так може це проявлятися. А також, ну, я для підтвердження того, що я бачу в карті Незалежності України і просто в карті планет на небі, подивився карту Зеленського, і в його карті, ну, схожа інформація. Якщо подивитись його, ну, соляр, який зараз ще відбувається, то в цьому солярі ми можемо побачити такі позиції, як з'єднання, там, ну, стаціонарний уран в карті, тобто це означає, що, ну, на ньому, на Зеленському, увага дуже сильно зосереджена в цьому році. Також з'єднання Ліліт з Марсом його, що означає, що армія, головнокомандуючим якої він є, вона в цьому році життя його, вона має більше всього втрат, більше всього крові. А після дня народження в новому солярі позиція Марса, вона, ну, в мудрому положенні, в з'єднанні з Меркурієм. Це значить раціонально, мудро, Козірог там стабільно. І, ну, Марс знаходиться в підвищенні, це означає настрій в армії, високий, високий настрій в армії в новому році його життя. Ну і ну, немає оцих, якби, таких кровавих більше аспектів, які пов'язані з втратами під час контрнаступів і іншими такими втратами дві тисячі двадцять третього року. Але в карті Зеленського в новому солярі ми бачимо, що він на повний місяць відбувається, полнолуние. Це означає, що підтверджує мою тезу з минулих прогнозів, що війна миттєво не закінчиться, а після закінчення військової фази війни ще буде відбуватися протистояння між Україною і Росією, політичне щодо Криму, щодо там, військовополонених і інших політичних вся-, всяких питань. Тобто це означає, що Зеленський не отримає те, що він хоче в новому році свого життя, а буде, ну, далі продовжувати боротися, але вже не військовими шляхами, а політичними шляхами. Значить, далі я хочу сказати, що підвести такі підсумки, що ця зима, вона не буде складною в плані проблем з електричеством. Не прогнозую на цю зиму щось на кшталт ядерного бомбардування України. Настрій українців поступово впродовж цієї зими буде покращуватися внаслідок, внаслідок зменшення обмежень, які існують із-за війни, і внаслідок політичних подій, які будуть відбуватися. Я вас дякую за увагу. Пишіть свої відгуки, свої коментарі, коментарі на свої коментарі, коментарі на свої коментарі на свої коментарі. І до нових зустрічей.